Перша і найпопулярніша страва із м'яса – шашлик. Зараз травень на календарі, стовпчики термометрів піднімаються вище, люди проводять більше часу на природі і вже традиційно смажать шашлик. А приготувати його смачно можна кількома способами. Тут головне – свіже м'ясо, далі йдуть технології.
Ми беремо спеції, зелень, трави. Це є тим'ян, у нас його називають чабрець. Дуже має гарний тонкий запах, підходить як до свинини, телятини, курки, риби, ну і дичини. Це розмарин, це вже більше до дичини, але телятину і свинину так само підкреслює. Можна без цієї зелені, просто петрушка, або хто любить кінзу, і цибуля. Цибуля може бути маринована.
Найпростіший рецепт маринаду – сіль, чорний перець, цибуля, заправити все олією або мінеральною водою. Часом його роблять на майонезі. Втім, як пояснює Вадим Тимофєєв, так м'ясо швидше смажиться зверху, а не встигає приготуватися всередині.
Мінеральна вода може розм'якчити шашлик. Це один такий з секретів. Вино краще не використовувати. Вино сушить і робить більш жорстким. Хоча всі думають, що от вино – це дорогий напій, яким можна замаринувати. Ми в ресторані виготовлюємо таку от суміш. Це олія, зелень і спеції. Сразу готове. Тобто замість всіх окремих інгредієнтів можна зробити одну. Також для жорсткого м'яса можна використати гірчицю. Часником можна в кінці, натертим часничком, просто додати аромату для шашлика.
Яке м'ясо вибрати для шашлику – справа смаку. Однак, якщо це свинина, наприклад, шия, то достатньо годину промаринувати і на вогонь. Щоправда, довше часу знадобиться, якщо м'ясо ви купили раніше і воно вже постояло у холодильнику.
Можна взяти цибулю, перебити в блендері, щоб не стояти її, не різати, не плакати там біля неї. Взяти цибулю, взяти зелень, петрушки, сіль, перець, чуть-чуть мінеральної води, залили шашлик, півгодинки, або, ну, а на ніч це буде взагалі супер. На слідуючий день можна йти на природу, жарити, це буде дуже м'який шашлик. Можна смажити м'ясо взагалі свіже, не мариноване, тобто натерти спеціями і починати смажити. Але, наголошую, це має бути свіже м'ясо. Телятина трошки більш складне м'ясо, і ну, з ним треба або довго маринувати, або взагалі краще тушкувати. Тобто на шашлик піде в основному вирізка або довго замариноване м'ясо, десь 12-24 години треба маринувати телятину.
Але навіть якщо ви купили свіже м'ясо, замаринували його із різними спеціями, воно настоялося, це ще не гарантує, що готова страва буде смачною. Тут також є важливим і сам процес смаження. Повинна бути спеціальна відстань від жару до шашлику.
Це має бути 12 сантиметрів. Ну, то Не більше, ніж отак складені руки, 12 сантиметрів. Смажити треба не часто перевертаючи. Посмажили з одної сторони, перекрили. Жар має бути дуже сильним. Інакше ми будемо варити м'ясо над теплою поверхнею, сік буде стікати і все буде сухе. Тобто нам треба зробити на великому вогні корочку і тримати весь сік всередині. І потім просто по чуть-чуть, по чуть-чуть вже повертати. Є такий традиційний метод, там так само для Кавказу і, ну, країн, де шашлик – це є традиційна страва, накрити лавашем. Таким тонким вірменським лавашем взяли лаваш, шашлик ще доходить десь 5 хвилин, тобто його можна не досмажити, через 5 хвилин він дойде всередині сам. Взяли лаваш, поклали туди шашлик, поклали зверху мариновану цибульку там чи якісь овочі, завернули, зняли з шампура, і він через 5 хвилин десь дойде.
Як приготувати смачний шашлик, вже знаємо. Тепер варто дізнатися, які види м'яса пропонують на ринку тернополянам і за якими цінами.
На вибір є домашнє, тобто виробництво, і є, тобто, ферми, які, ну, ці великі ферми, які тримають ті свині. Яловичина і телятина – це тільки домашнє виробництво, тобто, ну, у нас не знаю, чи є там ферми для телятини, то тільки домашнього, ну, люди вирощують тільки домашнє. А свинина, тобто є ферма і є домашня.
Цього сезону, розповідає завідувач м'ясного відділу, м'ясо подорожчало.
Довгий період часу не зростали, тобто, ну, з тими попередніми роками, коли вже на все було піднялися ціни, а на свинину ціна трималася. Просто цього року із-за того, що, ну, і як виробник, тобто виробник підняв ціну, і воно, відповідно, зразу має наслідки, то, що на ринку вона зразу зросла. А тим більше, що так як сезон почався шашликів і природи, тобто на шию, там, відповідно, на задню частину, ну, можливо, там на полядицю, тобто ціна зросла.
Хоч продавці зазначають, перед великодніми святами ціни на м'ясо були вищими на 5-10 гривень. А на сезон шашликів, припускають, може зрости вартість шиї, яку вже зараз купують найчастіше. Впав попит на сало і бочок.
М'ясо шия зараз особливо йде часто 95-100 домашні свині. Передня шинка 75, 70 і 65 даже. А задня 85-80 задня шинка. Ну, сало вже не йде, домашні свині сало має. Бочок дуже дешево, 40. Бочок
А зросли ціни?
Наоборот упали. Перед свят було дорожче, зараз менше. Ну, ми дорожче беремо вже свині, бо свиней в селі нема так. Вже люди перекололи свині, все.
Майже за такими ж цінами пропонують і телятину.
Молоде теляче м'ясо. Передня шиночка 80 гривень, шийка 80 гривень, полядвичка, задня шиночка 100 гривень, отакі філеючки також 100 гривень, гуляшик 50 гривень і пашинки 65. Ребра такі грудиночка 50 гривень. Перед Паскою було дорожче, зараз дешевше. Як задня шиночка була 130, зараз 100.
Щодо спецій, то на ринку вони є на будь-який смак і для будь-якого виду м'яса. Можна придбати вже готову суміш. За порцію прянощів ви заплатите щонайменше два десятки гривень.